Всім привіт! Ви на каналі Life Online. З вами Tatiana Tapero. Сьогодні я хочу вам розповісти, як працювати з медіафайлами на сайті WordPress. По-перше, у вас має бути встановлений вже WordPress на вашому хостингу. І для того, щоб завантажити на ваш сайт медіа, можна скористатися кількома способами. По-перше, ви можете завантажувати медіа безпосередньо на сторінку. Для того, щоб завантажити медіа на сторінку, ви обираєте, переходите в розділ «Сторінки», обираєте сторінку, тиснете «Редагувати». Сторінка відкривається, і тут ви можете додати той медіафайл, який потрібно. Наприклад, ми хочемо замінити цей медіафайл, натискаємо на нього просто, обираємо кнопку «Замінити» і обираємо тут або бібліотеку медіафайлів, медіафайлів, або просто завантажити. Тут ми обираємо те, що нам потрібно, наприклад, фотографію якусь гарненьку підберемо. Отак. І WordPress завантажує ту фотографію, яку ви обрали. Коли вона буде завантажена, ви натискаєте «Оновити», і сторінка автоматично оновиться. Ваше зображення буде встановлене. Отут ми замінювали, оновлюємо сторінку. Отак. Це один з простих способів, такий, коли ви можете вставляти медіа безпосередньо при редакції контенту на вашій сторінці. Але є інший спосіб. Виходимо назад в майстерню і переходимо в розділ «Медіафайли». Натискаємо, і у вас відкривається повна колекція всіх файлів, які вже завантажені на вашу сторінку, на ваш сайт. Тут ви можете що зробити? По-перше, можете додати сюди новий файл за допомогою простого способу просто перетягання зображення. Це один зі способів. А інший спосіб, ви можете просто натиснути кнопку «Додати новий». Ну, це такий простий і зрозумілий спосіб, яким можуть користуватися всі.
Так. Ось. Натиснули і чекаємо, поки наш файл завантажиться. Е, тепер, якщо ми натиснемо на будь-який файл нашої медіабібліотеки, ми побачимо його детальний опис, розмір в пікселях, в мегабайтах, назву. Ви тут можете додати альтернативний текст, заголовок, підпис, опис, що є дуже важливим для просування сайту в пошуковій системі. А ще ви побачите отаке посилання на файл. І це е, дуже цікаве посилання, воно вам знадобиться в тому випадку, коли вам потрібно буде зробити, е, щоб ваша форма реєстраційна або форма, форма зворотнього зв'язку на сайті е, завантажувала не просто контактні дані, а коли відвідувач вводить свої контактні дані і натискає кнопку «Завантажити» або «Відправити», йому відкривається не просто сторінка, або не з'являється повідомлення про те, що дякуємо ми за, за ваше звернення, а відкривається, наприклад, нове зображення. Часто е, це роблять, коли м, е, розповсюджують безкоштовні е, е, навчальні матеріали або якісь інші матеріали у форматі пі ді еф. Значення немає, все одно посилання на файл буде, і зараз я вам покажу, як це працює. Отже, у вас є зображення, у вас є посилання на файл, вам потрібно натиснути на кнопку «Копіювати ю ар ел до буферу обміну». Натиснули. Закриваємо і далі переходимо до плагіну з формами. У вас може бути встановлений в будь-який плагін, але всі вони мають таку функцію, як Redirect. Зараз я вам покажу. У мене Fluent Form, обираю всі форми. Е, є така стандартна, натискаю «Редагувати». Тут вона трошки налаштована і переходжу в розділ «Налаштування і інтеграція». І зараз ви це побачите. Ось таке повідомлення побачить відвідувач, коли заповнить форму. Нам потрібно, щоб відвідувачу відкривалася нова сторінка або перенаправляла його за певним посиланням. Для цього ми натискаємо To add Custom ю ар ел. І тут вводимо наш ю ар ел. Вставляємо. Якщо ми хочемо, щоб відкривалася сторінка, то обираємо сторінку. Тут це все ясно. А от з ю ар ел вам потрібно ставити оце посилання, яке ви скопіювали з бібліотеки медіа. Вставили, натискаємо на «Зберегти».
Зберегли. Переходимо, копіюємо оцей шорт-код, скопіювали. Переходимо на нашу сторінку, натискаємо «Редагувати». І тут ми додаємо віджет шорт-коду. Шукаємо його. Так, так, так. От, короткий код. Вставити. Оновити.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Зараз ми оновимо нашу сторінку.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Ось з'явилася наша форма. Ми тут введемо наші дані. Натискаємо кнопку Subscribe. Subscribe. І зараз нам відкриється наше зображення. Якби тут був пі ді еф файл, тут би відкрився пі ді еф файл і виглядало б це трохи інакше. Повернемося. Давайте ще раз відкриємо медіабібліотеку, візьмемо будь-який медіафайл. Ну, наприклад, у мене є такий корисний, колись я скачала. Чекаємо, поки завантажиться. Чекаємо, чекаємо. Завантажився. От бачите, теж є тут посилання на файл. Копіюємо його. Переходимо до нашого плагіну, до нашої контактної форми. Натискаємо «Редагувати», налаштування, інтеграція. І тут замінюємо наш, наше посилання. Вставити. Зберігаємо. І от що цікаво, ми зараз не будемо оновлювати е, шорт-код на нашій сторінці. Ми просто внести, заповнити форму ще раз. Натискаємо кнопку Subscribe, чекаємо. І, будь ласка, у вас завантажується пі ді еф файл, який ви згодом можете зберегти собі на комп'ютер або на телефон, або роздрукувати. Дуже корисна така функція WordPress, яка підійде всім, хто бажає ділитися цікавою інформацією або іншими матеріалами з відвідувачами сайту. Тому раджу вам не нехтувати і користуватися. З вами була Tatiana Tapero. Всім па-па!